Всім привіт, друзі! З вами я, Кавун, у мене мало часу пояснювати. Ну, як ви можете бачити, сьогодні я буду грати за українського скелета. Так, подивіться, як круто він виглядає. І сьогодні для мене дуже важливий день, тому що в мене буде підвищення на роботі. А ось, до речі, наш головний скелет. Він править всім селом. Привіт, яке в нас буде сьогодні завдання?
Сьогодні твоя задача прокормити наше село.
Так, я зрозумів, а що треба робити?
Принеси мені 50 м'яса свині.
50, так це дуже багато.
Хе-хе, а ти як думав?
Почекай, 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 ну це насправді дуже багато.
Якщо ти це зробиш, я тебе підвищу, тому скоріше йди.
Добре, я тебе зрозумів. Цікаво, яке буде моє підвищення. До речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб Україна перемогла. Звісно, звісно, це дуже важливо, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо ви хочете, щоб Україна перемогла. Як я і казав, друзі, це дуже важливо. Но мені зараз треба якось добути 50 м'яса свиньї. Звісно, в мене немає м'яча, я ж, ну, самі розумієте, хто. Я український скелет, тому ми будемо добувати м'ясо ось таким чином, друзі. Подивіться, за допомогою цього лука. В мене багато є стріл, тому, друзі, ось таким образом ми будемо це робити. І в мене вже є два м'ясця, але цього мало, тому що мені потрібно аж 50. Так, друзі, підходимо обережно, обережно, отримаєш щас в мене. Зрозуміла? Оцю свинку. Ось так, нічого собі вона мансить, друзі, ви це бачили? Це якась жесть. Я ніколи не бачив таку свинью странну. Вона мансить, щоб я в неї не попав. Так, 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 іди сюди, іди сюди. А ну-ка, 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 ти від мене не втечеш. До речі, напишіть зараз у коментарях, що вам подобається більше, м'ясо чи риба. Так, друзі, обов'язково це напишіть, що вам подобається більше, м'ясо чи все ж таки риба. Я думаю, що мені більше подобається м'ясо, аніж риба. Ну а ви напишіть у коментарях, що вам більше подобається. Нічого собі я снайпер, подивіться, з якої відстані я попадаю по цим свиньям. В мене вже є 40 свинини, мені осталось трішки, нічого собі, 3 свинини одразу з однієї свинки нам випадає. Так, дивіться, вже 44, з відстані попробуємо. Так, дуже добре, ось так, друзі, подивіться. І давайте ось так, не попав, на жаль, але давайте ось так. І тепер йди сюди, ось так, давай, давай. Да ну що ж це таке? З цими свинками насправді дуже весело. Чого ти стоїш? Ну, сама винна. Стояла, нічого не робила. Так, давайте спробуємо ось так. І є контакт. Тепер нам потрібно попасти ще раз, тому ось так не вийшло. Добре, давайте ось так спробуємо.
Ось так, та куди ж ти йдеш? Стій на місці, що ти робиш, свинья? Так, все, я зараз до тебе підійду, саме до тебе підійду і зроблю ось так і так, друзі, все. 51 навіть в нас є, і зараз буде підвищення на моїй роботі. Ви не думайте, що я тут тільки цим займаюсь, але сьогодні в мене просто таке завдання.
Ну що, ти приніс м'ясо?
Так, звісно, ось 50 свинини я приніс. До речі, я зараз знімаю відео, тому можеш якось привітатися.
Всім привіт! Так, я бачу, м'ясо ти приніс, молодець. Слухай, так якщо ти знімаєш відео, можеш покажеш друзям наші нові розроботки.
Справді, мені можна це зробити?
Звісно.
Насправді, я навіть не очікував, що він дозволить мені це зробити. Тому, друзі, зараз буде дуже цікаво. Насправді, в нас не просто село, в нас село, яке постійно враждує з іншими скелетами. Тому в нас є нові розроботки. В нас є ось такий скелет джунглі. Так, друзі, він дуже круто виглядає, він навіть більший за мене. Подивіться, ей, друже, куди ти побіжав? Він дуже прикольно виглядає і, друзі, він маскується просто ідеально в джунглях. В джунглях його насправді дуже-дуже-дуже тяжко побачити. Тому цей скелет насправді крутий. Але також в нас є ось цей заморожений скелет. Подивіться на нього. Якщо в нас йдуть якісь бої десь там, де є сніг чи навіть лід, саме ці скелети приймають участь в таких боях, тому що вони також дуже непримітні. Кожен з цих скелетів маскується там, де їм потрібно. Скелет з джунглів в джунглях, скелет заморожений десь там, де лід чи сніг. Але ж в нас є ось такий обсидіан скелет. Так, друзі, подивіться, який він, ну, дивний, так? Його насправді у темноті, ну, просто ніяк не побачити. Тому так, він веде свій бій саме уночі. Він, знаєте, він як невидимка. <laughs> Також у нас є ось такий огневий скелет, він дуже теж крутий. Ну так, тут всі скелети круті. Що тут ще сказати? Але ж, друзі, цей скелет, подивіться на нього. Да подивись ти на мене, йоу. Йоу, друже, ну давай, подивись на мене. Друзі, вони ще в розробці. Чому саме в розробці? Дивіться, от, наприклад, цей огневий скелет, він коли йде, розбрасує вогонь. От, друзі, оце насправді він розбрасує вогонь. Він ось так йде, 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 і тут з'являється вогонь. Зараз він це не робить, тому що він в розробці. Але в майбутньому він буде це робити. Також у нас є ось такий морський скелет, це скелет-пірат. Друзі, він дуже-дуже жадний насправді. Бачите, в нього навіть золотий зуб є. І, на жаль, в нього лише один глаз. Тому він і є скелет-пірат.
Такий прикольний, прикольний. Ну йому це подобається, друзі. Подивіться, він тут ходить, командує. Куди ж без цього, так, скелет-пірат? Також в нас є ось цей скелет Хіробрін, і ви можете запитати, а що він робить? Друзі, ну я думаю, що всі бояться цього Херобріна, і тому він просто лякає наших ворогів, щоб вони не підходили до нас. Його функція так, саме в тому, щоб лякати всіх. Але ми його не боїмося, тому що ми скелети такі ж самі, як і він. Я, наприклад, український скелет, а вони, як ви бачите, інші. Але ж, друзі, я вам показав ще не всіх скелетів. Залишився останній, але це просто пушка якась. Ми його називаємо секретний скелет, тому що він самий непримітний. Ми трошки відійшли, і от, подивіться, ну його насправді дуже-дуже тяжко побачити. Він непомітний уночі, вранці, вдень, ну це насправді неважливо. Тому так, в нас ось такі розробки є.
Кавун, скоріше йди сюди.
Так, зараз йду, йду, йду. А що тут сталося?
Ось це тобі.
Вау, це що за лук такий, друзі, подивіться, давайте заберемо його. Вау, прикольний.
Це самий крутий лук.
Велике тобі дякую.
І, до речі, з підвищенням тебе.
О, дякую, ти нарешті мене підвищив.
Ну, звісно, ти дуже крутий.
Так, ну ти теж дуже крутий. І давайте перевіримо цей лук. Що він може? Так, давайте на свинках і вау, який він швидкий. Ну, друзі, дивіться, дивіться, дивіться. Нічого, що це таке? А як? Я нічого не зрозумів. Давайте спробуємо відійти і зробити ось так в це дерево. Стріляємо, стріляємо. Подивіться, скільки стріл падає. Це дуже прикольно, подивіться, туф, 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 це дуже класно. Лук 10 із 10.
Кавун, скоріше допомагай.
А що там сталося? Я не розумію, що ще потрібно? Так, друзі, подивіться на це, подивіться на цих скелетів. Ай, друзі, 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 мені треба трішечки відійти від них. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, в мене залишилось дуже мало здоров'я. Беремо золоті яблучка. Так, друзі, так, встигаємо. Так, ну все, скелети. Ці мутанти-скелети постійно нас атакують. Зараз я вас познайомлю. От, подивіться на нього, подивіться, який він наглий. А ну йди сюди, давай, давай, давай. Ось так тебе, ось так тебе. <laughs> Ой, друзі, цей лук, ну він щось дуже круте. Він навіть з большої відстані ось так стріляє круто. Але скелетів я бачу тут дуже багато. Дивіться, як вони пригають. Це просто якесь диво. В прошлі рази вони не пригали, але зараз, походу, вони навчились пригати. В них також є якісь секретні розроботки, як ви можете бачити. Але ж ми теж не стоїмо на місці. Так, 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 підходьте, підходьте, давайте, давайте. Ось так, ось так, давайте, друзі. Дивіться, ой, корова, Вибачай, вибачай. Так, беремо лук, давайте, друзі, давайте, давайте, давайте. Да скільки можна нападати на нас? Ой, оце прикольно. Так, скільки вас залишилося? Ще? Да скільки можна? Схаменіться вже. Так, давай, йди сюди, йди сюди, давай, давай, давай. Ось так. Подивіться, ще один скелет залишився, ми його ось так розбиваємо. Куштуємо золоте яблучко і просто подивіться, друзі. Ця бійня була, ну, десь 2 хвилини, ну, може 3, може 4. Але подивіться на наслідки, це якась жесть. Просто подивіться, так, їх не залишилося, я так думаю. Так, зазвичай вони нападають п'ятером чи десятером. Хвилинку, друзі, ще один залишився. Я тут хотів вам сказати дуже важливу річ, так, все, його немає. Наслідки насправді дуже плачевні, а ці скелети валяються по всьому нашому селі, як ви можете бачити. Але все ж таки ми вистояли, і це дуже круто. Зараз ми будемо все це прибирати, тому що, ну, ми постійно це робимо, ну, ми звикли. Ну а ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Також обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.